Держава говорить, що ми робимо різні механізми, так, для того, щоб спонукати людей і допомагати їм в цьому відновити свій житловий фонд. Тому що насправді за ці 23 роки ми настільки погіршили його, що сьогодні 80% житлового фонду практично в аварійному стані. І якщо ми сьогодні з вами не будемо про це думати і не навчимо людей, ну, стати ефективними, не просто власниками, а ефективними власниками, ну, в нас, на жаль, у нас є дуже такі прикрі приклади в місті Луцьку, де розрушився будинок і були смерті. Тому ми сьогодні, наша з вами сьогодні задача навчити людей бути ефективними власниками. Наш досвід в Луцьку говорить про те, що це можливо, і ми сьогодні це робимо. В 2011 році ми зуміли, я ще являюся не тільки головою Ради голів ОСББ міста Луцька, а й депутатом Луцької міської ради. Ми зуміли об'єднати всіх голів, всі ОСББ міста Луцька і створили Раду голів ОСББ міста Луцька. Після цього ми створили робочу групу, яка зуміла разом з депутатами, разом з чиновниками з міської ради зробити спільну робочу групу і створити першу програму підтримки розвитку ОСББ міста Луцька, які передбачили при департаменті житлово-комунального господарства відділ спеціального сприянню ОСББ. Він включав там різні і там, навчання, і бухгалтерів, ну, все, що стосується там створенню і потім супровіду ОСББ, цей відділ в міській раді все цим займався. Також ми передбачили в цій програмі фінансування на капітальні ремонти. Відразу це було 80%, міська рада давала 20% люди. Але в чому перевага? Так, мій колега говорив, що це не дуже добре. Так, згідно, можливо, це не дуже добре, але на первинних стадіях це спонукало людей створювати ОСББ. Ми в міській раді не давали кошти на будинки, ну, імені комунальної власності, тобто не давали на ЖЕКи взагалі. Давали тільки якраз там, де є ОСББ. І таким чином ми спонукали людей об'єднуватися, ставати, ну, думати про своє майно і збільшувати кількість будинків, де створено ОСББ. Зрозуміло, що коштів в міському бюджеті нас мало, ми далі рухалися і наші ОСББ, в принципі, вже були готові брати кредити, але розуміючи, що коли ти приходиш до людей і кажеш, що потрібно доплачувати ще з свого кармана ще кошти, не зрозуміло, що люди не всі погодилися. Тому ми розробили програму у 2012 році, яка відшкодовує відсоткову ставку по залученим кредитам. На той момент це була подвійна облікова ставка НБУ. Тоді, в 2012 році, це було 18%. Ну, сьогодні подвійна облікова ставка НБУ – це 60%. Сьогодні реально цією програмою скористалося більше, ніж 15 ОСББ.
Я не буду зупинятися на прикладі, конкретному прикладі, скільки зекономили, у нас є Юлія Володимирівна, яка розкаже практику. Але це дало стимул для того, щоб люди почали думати, що таке, ну, на практиці бачити, що це можливо, що кредити для багатоповерхових будинків нічого страшного, що можливо мало того, що економити, так ще й менше платити, да, в платіжці, чим платить будинок, де обслуговує там ЖЕК, да, де будинок комунальної власності. Ми маємо комфортне житло, ми маємо меншу платіжку і ми маємо більшу вартість житла. Ну, тут ми якраз на такому прикладі показали, що це діє. І на нашому прикладі, завдячуючи нашій підтримці ще наших колег по всій Україні, ви знаєте, що при Кабінеті міністрів існує Національна рада підтримки ОСМД, ми зуміли довести державі, що, от дивіться, ми навчилися економити, так? Але ми економимо не тільки жильцям, ми економимо і державі, тому що ви знаєте, що субсидії получають не тільки мешканці в квартирах, а субсидії получають і підприємства, які генерують тепло. Вони в своєму тарифі получають ще 35% додатково з держави, тому що вони не покривають якби тариф. Тому ми кажемо, от дивіться, ми порахували чітко, що ми економимо жильцям, ми економимо державі. Давайте ми запропонуйте продукт, який дозволить ще людям менше платити. І завдяки цьому якраз з'явилася 231 постанова, там об'єднали сили всі, і громадськість, і виробники були на цьому, всі, і ми зуміли зробити цю постанову, яка реально сьогодні ми вже її будемо також мати на власному досвіді. Сьогодні вже подали документи, Юлія Володимирівна теж зупиниться, на цьому не буду зупинятися. Тому, ну, ще раз якби підкреслюю, що тільки об'єднавши зусилля, кожна людина, не чекаючи чого, що їй хтось щось зробить, а кожен візьме на себе відповідальність, зуміємо, ну, провести ту реформу, яка сьогодні негайно потребує нашій державі. Коротко все, дякую за увагу.